Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Ну що ж, ви замовляли, ми виконуємо. Сьогодні чергова доза офігітельного монологу від моєї особистості по питанню за балабошка, за це впарювання цих корів і все інше. Ну, загалом тема всім уже відома. Я думаю, що цей відос, ну, буде, може, не останнім, але вже буде деяка перерва. Тому що, дякуючи вам, дякуючи нам, дякуючи хейтерам, бобошкососам, які його захищають, дуже багато людей дізналися про, про цю схему шахрайства. І дуже багато людей не втрапило в цю схему шахрайства, так як втрапили ми. Тому що коли ти дивишся YouTube, перед тобою виступає дядько, ну, звичайна українська сім'я з Полтавщини, е, які теж, ну, працюють так, як ви, там, тримають це господарство, тягають цих корів, це сіно грьобане, все. Ну, тобто це лайно, це, хотів сказати, собаче, але коров'яче. То коли він показує, що вони там, ну, ясна справа, там, придбали, не придбали, подарували, дали на рекламу, не дали, це вже ми опускаємо ці моменти. Ти все рівно сподіваєшся на людину, як б, як, які б там умови не були, сподіваєшся на її чесність. Дивишся, ну а що, у людей виходить, он, ну, появилась у них ця Браушвіц з Єкатеринославського комбінату цього. Ну, та дає якесь молоко, та дає, ще й нормальне дає. Так як наші, допустим, там в середньому, ну, двадцять п'ять на пікові, потім там зменшують, потім збільшують, ну, коротше, такі гойдалки. А тут дивишся, ну, та хер з ним, може стабільніше там, не треба нам тридцять літрів, тому що, ну, ясна справа, на комплексі інша схема годівлі і все таке інше. Хай там за двадцятку двадцять п'ять буде давати, і слава Богу, і все нормально. Але ти коли ти її купляєш за шістдесят тисяч гривнів, привозиш її, і вона у тебе дає сімнадцять літрів, двадцять літрів, а в документах неначе вона за першим телям давала двадцять сім літрів, то ти починаєш думати, що щось дядя дочосує, щось він чеше. А тим паче, коли мати, матір моя заходить до нього в коменти і пише: Льоня, так і так, оце ж придбали корівку, ну щось у нас не виходить вийти навіть на показники, які були, типу, заявлені комбінатом, ну ясна справа, що кормежка не така і все, але тим не менше, якщо молода корівка, вона там до п'ятого року ж, по-моєму, додає, якщо я не помиляюся. У нас вона щось нахер не вийшла навіть на той рівень з урахуванням типу добавки тієї. Ти в нього питаєш, мати розписує йому там текст, що там, що зробить, може кормежка, може там, ну, добавки, не добавки, що там як. Він тупо тебе блокує, тобто Поганих коментарів про корів цих з цього комбінату, які там дають менше навіть заявленої в документах, просто їх не повинно бути. Ти сразу розумієш, о, наш пацанчик, наш пітушочок, наш чмошничок, іди сюди, падло. Щас я буду розповідати про цих корів, як воно є насправді. І дійсно, оце все діло закрутилося тільки, ну, сімдесят відсотків дякуючи хейтерам, які почали на мене виливати тонну бруду, ну, тонни на мою сім'ю, там, що я там кривозубий, криворотий, там, картавий, чи ще щось там, як Янукович розмовляю, там. Ну, коротше, всю-всю фігню, яку вони могли тільки придумати, вигадати, вони цими коментарями. До речі, до вас зараз, бобошкососи, звертаюся, не зупиняйтеся, ви на вірному шляху. Вони цими коментарями і просували ці відео. Е, Слідом за чим люди, які хотіли купувати цих корів, бачили це відео, вже виходили на зв'язок зі мною і просто викказували свою вдячність мені, що я не промовчав, там, не боячись осуду, що ми там лашари, не лашари, бо деякі бобошкососи, їм, уявляєте, наскільки важко визнати, що вони вірили брехуну і вірять, і дивляться контент брехуна і падлюки, який розводить людей разом з комбінатом, що їм легше написати, що ти лашара, да, у нього контент класний, ну хіба можна йому вірити? Ну тобто, блядь, а хто із нас лашара тоді? Якщо ти знаєш, що він бреше, і ти його продовжиш дивитися і продовжиш його вигороджувати. Ну це все таке, це все такі квіточки, що мама не горюй. Чого знімаю ще цей відос? Що з новин? З новин те, що ви можете зайти на канал Балабошка і подивитися, що в відосах, де там про корів, що пов'язане, він поприбирав всі посилання, всі контактні телефони, маю на увазі за комбінат, тобто вже прямої реклами, ну, на сьогоднішній день у нього вже немає пару місяців. Там, ну, він показує, що вони там їздять на базарчик і все таке інше, ну, це все не пряма реклама, якби, це вже таке діло, молоко є молоко, тож не корову він туди повіз. Окрім того, що йому е, польку ту замінили корову, що він краще нічого не вигадав, як написати комусь в коментарях, хто в нього питав за це, що то не його двір, що я показував скріншот фотографії. Боже, яке кончене, це ж, ну, краще нічого не, краще б ти нічого не відповідав, як ото написав, що то не твій двір, не твоя корова і взагалі то не зрозуміло як. Ну, то таке вже. У нас ось, як бачите, в доказуху, де я знаходжуся, пилюку мені тут створюють, ну ми ж не кожен день до них так заходимо, і їм з непривички, то вони оце проявляють, так би мовити, цікавість. Далі, по годуванню. Е, кожен, хто пов'язаний, ну, зоотехнолог, чи як він зветься, можливо, не так якось. Так, не шатайте мені заборчика. Ну, киша. Хуч!
Хто пов'язаний з годівлею корів, він вам скаже, що круглий рік на сіні, на сіні, Карл, не буде, тупо на сіні не буде тих надоїв. Тобто там секрет фірми є, або супер якась хімія, яку йому поставляє завод, можливо, або просто набавляє п'ять чи десять літрів надоїв. Чому? Ввімкніть, будь ласка, зараз момент істини, мозочок, бобошкососи. Ті, хто підтримував мене, дуже люди вам всі дякую, дякую за підтримку, ми не будемо зупинятися ні в якому разі. І от до чого веду. А ну-ка, комплекс Єкатеринославський як годує, щоб отримати ті самі надої, які неначе отримує бобошко вдома. Тільки сіном годують. Чи може там і сілос, і там якась і травичка, плюс хімія, там, ну коротше, там дофіга чим вони годують. І значить вони лошари, там по тридцять п'ять ото літрів получають, скільки грошей вкладають, тобто по собівартості все рівно, а ці всі сілоса, це все заготівля, все це коштує грошей. А тут фраєр з Полтавщини накосив люцерки, е, тюки по десять кілограм розказує по двадцять, блядь. І корме їх, ну, Бог з ним, хай корме чим хоче. І розповідає отакий надій. І як ото, блядь, в этом, в Альоші Поповичі в тому мультфільмі грьобаном, і чудо коні кормить совсем не нужно. Так і получається і тут. Так, слухайте, треба бабошку, треба дати пару років на Єкатеринославський, щоб він їх навчив, як тримати корів. Слухайте, ну реально це ж тема, ну, блядь. Ну тут не поспориш, ну, комплекс годує так, получає ті самі літри, що він годує тридцять п'ять, чи сіном годує, по-перше. По-друге, корови стоять там зимнику, оті відкриті вікна, вентилятори його. Всі, хто тримає корів, або тримав, або був в бабці, прабабці в селі, вони знають, як влітку в зимньому цьому е, сараї, як вилазять очі тупо від е, аміаку оцього, тому що корова, що сам послід оцей, да, навоз цей виділяє тепло, запахи. Сама корова дуже е, тепло, як же ж вона, не теплоємка, ну якесь, коротше, дофіга тепла виділяю. Розумне слово є, забув, вибачайте, не такий розумний, як бобошкосос. От, і, що ти хочеш, барашка? До речі, це ж оця теличка, ну, і десь в грудні місяці її приводити, це що це від Брауншвіца, це ж вона ж привела її. Це ж вона була нею тільна, коли ми її купували. Так от, е, супертехнологія така, яка робить справжнє чудо. І за оці, я ж кажу, утримання корів. Як би там не було, оті люди, які взагалі корів бачили так по моїх або по його відосах, будуть розповідати мені, що там, а вони там гімні у вас по коліна, там і все таке, солома й кормите там чи що.
Давайте, і тут можете написати. Я вам зараз ще покажу, якою ми їх е, годуємо зараз е, суданкою. Ну, коротше, вже та, що стрілку повикидала, бо е, ну, на сіно не звалили, то, бля, нема время, то це, і ко- чим ж годувати сіном же ж не будеш годувати влітку, бо сіно краще хай взимку їдять. По темі самих корів, от йому там дали оту польку, потім він там розповів, що він ще дві купив. Ні хрена він не купляв, дали йому їх на рекламу і все. Цей жмот, який розповідає в кожному відео, що у нього немає грошей, в той час, як е, з кожного відоса він приблизно по п'ятсот-шістсот баксів з переглядів має. Ну стоп, ото так, от, так навскидку просто кинуть. сто відсотків він має такі гроші. Він розповідає, що йому там корівник нема за що строїть. Ну, Бог з ним, то його справи. Так от, йому дають дійне, елітне стадо. Не те, що продають людям на кошерне м'ясце, які раніше йшли. Оці от, е, що ми купили, що нам продали, що людям іншим продають. Е, ні, нетель, то вже таке, то вже питання відкрите. А якщо корівка вже за другим телям ходить, в частності, як ми от купували, з показниками молока, це сто відсотків оця їхня вибраковка, яка бракується по здоров'ю, по молоку, там, по їді, можливо, погано їсть, там, погано спить, погано сере. Ніхто вам цього, і зв'я- звісно ж, ніхто вам правду не розповість, ніхто нічого не розповість вам, як воно є насправді. А ви купляйте, купляйте, купляйте. Нетель та сама. Ось, дай Боже, доживем, побачимо, скільки наша ця красунечка барашка роздоїться, як е, розстелиться, що у неї будуть за показники. Але по інтернетах видно, що люди, хто купляли ті нетіль, хоча вона бабок стоїть так само, як і, в принципі, оця за другим телям, ну, плюс-мінус там п'ять тисяч, ну, щось таке, можу збрехати тут. Вона дає там у людей первістка по десять літрів. Ну, ви серйозно, ну, за п'ятдесят-шістдесят тисяч корова, яка дає десять літрів. Ну, бля. Ну, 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 двадцять, від двадцяти до тридцяти косарей, ну, нормальна корова, яка буде давати за первісткою п'ятнадцять, а може і більше літрів. Ну, я так уособлюю, так би мовити, без е, персон зараз. Ну, ви серйозно, ну, ну, ну який толк? Все оце закрутилося тупо, тому що він оце закрутив з цією рекламою, з усім цим іншим. Я вже мовчав, ну зараз розповім за допомогу нашим Збройним силам, за допомогу армії, до чого залу-, е, залучаю, намагаюсь залучати вас у кожному відео. На даний момент дуже прошу вас допомогти в зборі підписів петиції присвоєння Героя України посмертно людині, батька якої я знаю особисто. Хлопця, на жаль, не знав, ну, бо вони далеченько від нас в селі, тобто, ну, таке, по роботі з батьком знайомий, а з сином ні.
І посилання буде в описі, тому прошу всіх доєднатися. Хто доєднався вже, поширте, будь ласка, цей допис. Ну, це, це взагалі ні про що, те, що ми можемо зробити. І те, що він здоровий лоб сидить, в кожному відео там все у нього буде Україна. Так може тебе там не хватає, щоб все було Україна. А так як ти, як і ми, самі туди не йдемо, то може б надо було б комусь щось зібрати. Отой Жигуль галімий його за триста баксів. Я вам таких Жигулів найду десяток, по триста баксів вони є. Не надо розповідати, що сімейна машина. Була б сімейна машина, ніхто б її так просто не віддав. Купили б машину, зробили б, передали б хлопцям і все. Ну, з іншої сторони, як ніхіра не робить, то класно, що він хоч ще це зробив. Але з його можливостями можна робити набагато більші речі. Кожної години за нього, блін, люди віддають своє здоров'я і життя. Наші люди українські. Українці, справжні. А він ніхіра для цього не робить, щоб там коптер якийсь, а машина. Та ну блін, потреб. Хоч ти тресні, хоч і вже і третій рік уже повномасштабного, і десятий рік українського чи російсько-української війни точніше. І ніхіра ніхто нічого. І він сидить ото так ото. А чого? А то, що перегляди впадуть, то, що Переделкин чи Перделкин, чи як там, ну, напишіть в коментарях, там, нагадайте мені е, моє прізвисько, яке ви там мені присваюєте, дуже забавні. Бля, черті, я кажу, вообще класні. Лірику писати можна. Е, задолбав всіх своєю війною, задолбав своїми зборами якимись. Це при тому, що я не збираю. Я просто, ну, люди звертаються, ви навіть не уявляєте, е, як складно, як тяжко відмовляти волонтерам, коли ти понабирався. Ну, от той самий Кракен, коли от був на буса, коли збирали. Е, до мене скільки ще волонтерів. Ну, тобто люди ж дивляться, заходять, можливо, хтось так залітає і бачить, що там оголошую про збір і все, і люди мені в особисті пишуть, а можете допомогти, а можете. І я говорю, я не можу, тому що, ну, наберуся і що я, як сучка блоху, то, ну, понятно, що ми ті збори достатньо довго закривали, останні взагалі, казна скільки е, по часу закривались. Після третьої бригади хлопці мої, що служать, особисто знайомі, збір вони закрили лише по тій причині, що їх перекинули на інший напрямок. Ну там, коротше, свої нюансики. І тупо, що ти наберешся в кожному відео, якби ж у мене по мільйону переглядів там відоси назбирали, да, там, і за одне відео, за два можна було б закривати ці збори, і ясна справа, були б як по списку, йшли б як конвейерною лентою. Ну, а який зиск набиратися? Треба закривати роботу, яку ти вже взяв.
Також до слова про наших людей, про бобошкососів, яким важко визнати те, що вони не праві. Це їхнє оце, ем, жага, їхня жага до захисту людини, яку ви, блядь, навіть не бачили. Дуже мені подобаються коментарі, які починаються: от нікого не захищаю, ну ти херло. <laughs> Тому що людям не подобається правда. Тому що людям не подобається, коли правда стосується їх, і вони починають розуміти, що вони втрапили в гімно. Тобто вони дивилися гімно, вони в нього втрапили, і тепер, ну, вилазить з того лайна, там, взагалі не писати мені щось там таке погане, або там, не знаю, вибачення якісь. Які вибачення, ти що, прикалуєшся, дядя? Це ти там, е, нікому не потрібна твоя правда, всіх ти задолбав і все таке інше, щас рогом ще підсадить. І все таке інше, і я тобі краще напишу, що Бобошко молодець, або я нікого не захищаю, то ти херло. Ой, боже, а скільки було їх це, та, з розправу, які е, погрожували. Я приїду, я той, я цей. Бля, я навіть номер телефона давав, ну щось ніфіга ніхто та навіть не перезванював, щоб дізнатися дорогу. Особливо такі цікаві люди, які сидять в Германії, повиїжджали і розповідають, що я як приїду, я тебе начищу. Я говорю, ну так давай зараз приїжджай, в чому проблема? Приїжджай через українську гран... кордон, границю, коротше. Приїжджай і побалакаємо, що ти там хочеш зі мною вирішити, які питання. Ну ні, в Германії краще буде, бо тут все-таки Т Ц К буде ганятися. Не можна сюди приїжджати, не можна. Такі класні, класні люди взагалі, круто. Тут контент пиляй просто тупо на рівному місці. І такі прямо, такі е, всі культурні, всі люб'язні. Пишеш йому, чого ти захищаєш шахрая, пішов ти на. Каже, блядь, ну все, добре. Ну, як я пішов, так і ти туди теж можеш піти. Ну, слухайте, я не бачу жодної тоді причини е, вести себе якось інакше. Як до мене, так і я. І там оті свої погрозики і все. Ой. Ой, Боже, цікаві, цікаві капець. Що там? Що ти хочеш? М? Мух, щоб поганяв? Ну і наостанок живності. Звісно, тема, я ж кажу, поки що буде так. Прикрита, будемо дивитися на реакцію. Якщо той мудак буде далі якось через деякий час щось там продовжувати вийожуватися, то ніхто мені не вправі заборонити, знімати реакції, відгук свій і все таке інше. Взагалі, ну, я не розумію взагалі людей, які е, уособлюють собі якогось суддю і починають мені розповідати: ти що ти трогаєш, що ти того трогаєш? Та слухай, поки тебе не зачіпаю, то і будь радий, що я тебе не зачіпаю. А то, знаєш, недалекий час до того, як і ти можеш потрапити під палку. Так, ну коротше, по суданки, ну це вони тут уже переїли. Ну, получається, вона вже велика і переїдають листочки, об'їдають і все таке. Стебла ми викидуємо, потім просушимо і спробуємо взимку этим, нутріям давати, як сіно, коротше кажучи. Ну, подивимося, вони ж та гризущі. Може піде, не піде, значить піде на лайно, так би мовити. Ну а так, як би вам показати, суд... ну, коротше, суданка як суданка, трошки перероща. Молоко вони, звісно, поубавляли. Тут і ясна справа, і якість годівлі, бо зелена сочна люцерка, яка і еспарцето тут, що ми понасівали, ну, набагато рідше зараз, хоч і є поливи, все, ну, все одно жарюка така, що вона дуже довго росте, ну, тому перепадає, так би мовити, не дуже часто, але тим не менш, ну, нормально. По суті, молоко, об'єм молока менший, по плану, так би мовити, тільки не по тому, щоб нам, правда, так хотілося, ми ж всі хочемо, щоб як автозаправочна станція коровки були, щоб стабільненько видавали по тридцять літрів круглий рік, і бажано навіть коли втільні. <laughs> Але тим не менш. Загалом, можливо, щось недорозказав, можливо, щось забув. Ну, дай Боже, будемо живі, продовжимо тематику в наступному монолозі по цим, так би мовити, людям. Дуже чекаю ваші коментарі, ваше поширення відео, ваші прокльони. Дай Боже всім здоров'я!